Це відносно новий сорт, на який я звернула увагу. Це Шаман. Кущ молодий, йому майже декілька років, тож він ще не, не в повну силу вирос. От. Ягода в нього велика, красива, ягоди багато. От такі вони ягоди. Ягоди красиві. Зараз відірву. Ось такі ягодки. Шкірка тоненька, відрив м'який. От, але ягода смачна. Дуже красива і дуже смачна. Це кущ шамана більш старший. Ягода важка, вона схиляє гілочки. Ну, бо це багато ягод і вони важкі. От. Ягод достатньо багато. О, всі гілочки у ягодах. Ось, щоб показати їх. Кущ великий. От десь він десь метр вісімдесят у на верхівці. Ягода одномірна. Відрив ягоди достатньо сухий. От. Зібрала, одна ягодка лопнула. Ну, от такий кущик.